Сцена Палацу культури Саксаганського району перетворилася на справжній фестиваль талантів. У фіналі конкурсу «Супербабуся, супердідусь» вийшли найяскравіші учасники, які підкорили журі піснями, танцями та своїми захопленнями. Подія зібрала людей, котрі все життя присвятили розвитку міста, навчанню дітей та збереженню сімейних цінностей.
Побачив, які, як багато таких добрих, красивих чи сі, е, наших ветеранів, які участвували, дідусів, бабусів, познайомився з багатьма.
Для учасників це не просто конкурс, а можливість знову відчути себе потрібними, поділитися теплом і творчими здобутками. У журі відзначають, кожен виступ був особливим, адже за кожним стоїть своя історія, досвід і любов до життя.
Зверталось дуже багато поважного віку людей, які мають якісь таланти, чи співають, чи танцюють, чи плетуть бісером. Я для себе взагалі відкрила нові техніки декоративно-ужиткового мистецтва. Для того, щоб поділитись досвідом, для того, щоб поділитись своїм вмінням з молодим поколінням. Ну, це дуже цікаво.
Організатори кажуть, конкурс став пілотним проектом, присвяченим п'ятдесятиріччю району. Вже наступного року планують зробити його масштабнішим, аби кожен бажаючий зміг спробувати себе на сцені.
В цьому році це пілотний проект наш. Ми його започаткували саме в рамках відзначення п'ятдесятиріччя Саксаганського району. Пройшли у нас вже три етапи, і сьогодні у нас такий великий фінал, в який потрапили всі переможці попередніх етапів. Я скажу, ну, спочатку цей проект у нас планувався як соціальний проект для залучення, ну, скажімо так, до активного життя саме наших мешканців золотого віку.
Тепла атмосфера, пісні, оплески й посмішки. Саме так виглядала справжня зустріч поколінь. Супербабусі й супердідусі довели – активність і любов до життя не мають віку. А нові проекти для старших криворіжців – ще один крок до єдності поколінь і розвитку громади. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.